Друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як правильно готувати тісто на піцу, соус та ще деякі лайфхаки, які я використовую при готуванні піци. Отож, якщо вам відео це сподобається, обов'язково ставте лайк. Поїхали! Починаємо готувати тісто. Додаємо 12 грам сухих дріжджів та заливаємо 255 грам води кімнатної температури. Далі ретельно вимішуємо та залишаємо на 3-5 хвилин до повного розчинення дріжджів у воді. Додаємо 10 грам цукру та 500 грам вже просіяного борошна. Додаємо 45 грам оливкової олії. Поки тісто рідке, ми вимішуємо ложкою. Як тільки воно стане густим та тугим, вимішуємо далі руками. Додаємо 10 грам солі, обов'язково в кінці, щоб вони менш контактували з дріжджами. Тісто вже стало більш тугим та будемо вимішувати руками. Перекладаємо тісто на стіл та будемо вимішувати. Додаємо трішки олії, щоб не прилипало, та ретельно вимішуємо до максимально еластичного стану. Тісто вже готове, розрізаємо його і дивимось на структуру всередині. Якщо немає грудочок, значить тісто вимісили ми гарно. Ось таке тісто повинно вийти, воно не повинно липнути до рук та не повинно бути дуже тугим. Ділимо навпіл та з нього ми приготуємо дві піци. Підкручуємо тісто ось таким ось чином та формуємо дві кульки. Беремо дві тарілки, змащуємо маслом та перекладаємо туди тісто. Далі накриваємо стрейч-плівкою та залишаємо при кімнатній температурі на 1,5 години. Коли 1,5 години вже пройде, одне тісто ми ставимо до холодильника та будемо використовувати його завтра, а інше тісто ми будемо використовувати зараз. Скажу по секрету, що тісто, яке буде з холодильника та простоїть більше 12 годин, буде ще смачнішим. Тісто вже готове та будемо готувати соус. І для соусу нам знадобляться ось такі томати пілаті у власному соку, які ми будемо перебивати в блендері. Додаємо декілька листиків базиліку до соусу. Якщо у вас немає свіжого базиліку, можете використовувати сухий.
Додаємо 40 грам оливкової олії та додаємо 2 грами сухого часнику. І додаємо сіль. Тепер збиваємо це все блендером до однорідної консистенції. І ось такий соус у нас повинен вийти. Пробуємо за смаком на сіль, якщо все подобається, переходимо до тіста. Тісто вже готове та стало м'яким. Посипаємо борошном стіл та дуже обережно достаємо тісто з тарілки. Зараз структура тіста дуже легка і ні в якому разі не можна нам його скачувати. Посипаємо зверху ще борошном та починаємо розтягувати. Рівномірно тісто розтягуємо з середини та формуємо бортики. Дуже важливо, щоб товщина тіста всередині та під бортиком була однаковою. Далі за допомогою ось таких рухів розтягуємо тісто. Товщина бортика повинна бути ось така і ні в якому разі не натискаємо пальцями на бортик. Підіймаємо тісто та збиваємо зайве борошно та перекладаємо на деко. Тісто не повинно довго чекати, тому пришвидшуємо всі подальші процеси. Для начинки нарізаємо гриби крупним кубиком. Збираємо та будемо додавати соєвий соус і олію. За допомогою цього гриби стануть ще смачнішими. Беремо цибулю та нарізаємо мілким кубиком. Тепер збираємо піцу. Для тіста діаметром 35 см я використовую 100 г соусу. Рівномірно розмазуємо соус, щоб він не попав на бортики. На самий низ посипаємо цибулю та рівномірно посипаємо сиром сулугуні. Я вже давно перейшов з моцарели на сулугуні, тому що він має більш насичений смак та й загалом мені більш в піці подобається сулугуні.
Викладаємо рівномірно улюблену салямі. Посипаємо зверху грибами, які ми маринували раніше. Беремо болгарський перець, розрізаємо та нарізаємо дуже мілким кубиком. Я обожнюю поєднання цих інгредієнтів у піці. Спробуйте і ви приготувати за цим рецептом. Рівномірно посипаємо перець на всю піцу. Піца вже готова до запікання та ставимо в розігріту піч 250 градусів на 12-15 хвилин. Піца вже готова та виглядає дуже смачно. Піца вийшла дуже красивою та ароматною. Чекаємо, поки піца трохи охолоне, та нарізаємо. Так як я дуже обожнюю базилік, я додаю його ще зверху. Весь склад інгредієнтів та вагу ви знайдете в описі під відео. Зберігайте цей рецепт та обов'язково його приготуйте своїм рідним та друзям.